Доброго ранку. Здравія, жінка Оксана, земельно-родова община, джерело рода. Олег, його тримають в неволі, Буський Т Ц К вже четверту добу. Це вже перевищило ті норми, які тих сімдесят дві години. Його викрали, і він тут перебуває проти своєї волі. Оксана, я нічого не їм і їсти не буду. Я їм це не їм по своїй волі. Я не їм для того, щоб їх там, їм там щось показати. Я просто не їм, бо я так вирішив. То є моя воля, і її порушувати ніхто не може. Я сказав, три знак оклики. Забери в них телефон, бо вони мені вже його не віддають. Коли я подзвонив на сто два, на сто дванадцять і визвав е, слідчу оперативну, був кіпіш, вони мені його не дають. Вони привозять сюди лікарів і самі підписують В Л К без мого огляду. Фальсифікують документ. Потрібно зняти відео. Потрібно зняти відео і закинути на YouTube, що лікарі зі в змові з Т Ц К займаються підробкою документів, здійснюють все проти моєї волі. Оксана, мені тільки води, принеси води мені, тільки води. Ще, Оксана, скажи, хай тобі віддадуть мій телефон, мені вони вже не дадуть. В Л К вони, В Л К вони заповнюють без мого огляду е, і катають е, це на мене. Підробка документів. Нічого я нічого не їм, я все віддав, передай води. Воду я вже йому передала. І третя, Оксана, в мене забрали телефон після того, як я визвав слідчу оперативну. Більше, напевно, не віддадуть, був кіпіш. Вони приводять сюди лікарів, щоб сфальсифікувати В Л К на вже недійсну фізичну особу, яка публічно опублікована в газеті. Без мого дозволу. Все рівно все це роблять. Потрібно записати відео на YouTube, що Буське Т Ц К займається разом з лікарями підробкою документів і фальсифікують В Л К на недійсних осіб. Буське Т Ц К займається підробкою документів на недійсних осіб. Лікарі Буської лікарні також займаються підробкою документів, також вони це здійснюють. Прошу максимального розголосу всіх живих людей, мужчин, жінок, общин. Дуже прошу, хто може, приїжджайте на підтримку, на допомогу. Буду дуже вдячна, щиро вам дякую. Миру та